В нас є певна особистість. Особистість – це лічність або лічина, по з латині це person, маска. Це те, що ми надягаємо, коли ми якось проявляємося в соціумі, якось взаємодіємо один з одним. Це те, що називають ролі наші. Да? Я, наприклад, зараз тут як майстер, з дитиною я мама, з чоловіком я дружина, десь там і так далі. Це, дивіться, тут ми вже не цілісні. Ми вже в різних контекстах проявляємося по-різним. Але ж оце розділення є ще й всередині нас. В нас є внутрішній критик, який нас постійно критикує, є якась маленька зранена дитина, є якась маленька дівчинка чи невпевнений хлопчик. Тобто є дуже багато ролей, які якраз також нас проблема в чому насправді в цих ролях? Ролі чи ідентичності на них кажуть, або сублічності, в тому, що вони всередині один з одним конфліктують. Да, скажімо так, одна, не знаю, роль вирішила поїхати на ретрит, а інша така, типу, там ж нема ж грошей. Достигатор такий, та зараз станемо, заробимо. А якась жертва, та ні-ні-ні, та може я посплю, а білетів там немає, чи ще щось. Розумієте? І постійно вони розтягують нас на частини, заставляють страждати. А, і якщо ми не усвідомлюємо цього, то ми не можемо стати на рівень, я це називаю, вийти на рівень духу і подивитися на цей взагалі дитячий садок і побачити, а що я обираю насправді. Вони там граються, так, блін. Але е, якщо твій дух вибрав їхати на ретрит,